Всім привіт! Це влог від UA-FOOTBALL. Мене звати Максим Гіленко. Давненько не бачилися, чи не так? Насправді, якихось таких гучних приводів для поговорити футбол і світовий, і наш український останніми днями не давав, і не те, щоб ці приводи з'явилися. Втім, виходити в ефір все одно потрібно, тому було вирішено так легенько ознайомити вас із майбутнім сезоном, коли наші українські команди стартують в ньому, в чемпіонаті, в Єврокубках. Ну і трохи ретельніше зупинимося якраз на двох наших клубах, які першими зіграють у Європі. Це Дніпро-1 і Ворскла. Почнемо з Дніпра-1, тим більше днями клуб отримав, можливо, десь передбачувану, очікувану, але все одно позитивну звістку. Справа в тому, що FIFA не визнало Дніпро-1 правонаступником старого Дніпра, а тому всі борги, які були у старого Дніпра, Дніпро-1 ніяким чином не стосуються. Щодо календаря, то Дніпро-1 стартує першим з усіх українських команд в офіційних матчах. Вже 25 липня Дніпро-1 проведе формально домашню гру проти грецького Панатінаїкоса. Це буде другий кваліфікаційний раунд Ліги чемпіонів. Гра відповідь в Греції 1 серпня. Нагадаю, що Дніпро-1 для того, щоб потрапити в груповий етап Ліги чемпіонів, потрібно буде здолати трьох суперників в другому кваліфай-раунді, це Панатінаїкос, ну і у випадку вдалого проходження грецького клубу далі буде третій кваліфай-раунд і раунд плей-офф. Ну і тримаємо в пам'яті те, що Дніпро-1 у випадку невдачі в усіх кваліфікаціях Ліги чемпіонів, Ліги Європи, Ліги конференцій може взагалі залишитися без групи Єврокубків цієї осені. Але сподіваємося, звичайно ж, що такого не буде. Тим більше Дніпро-1, попри певні чутки, які з'являлися про скорочення фінансування клубу, мовляв, Ігор Коломойський, власник футбольного клубу Дніпро-1, неформальний, але всі ми розуміємо, що він власник, знову награвся, перегрався вже у футбол і буде фінансування скорочувати, тим більше у нього є, напевно, свої проблеми. Але судячи з трансферної кампанії Дніпра-1, це взагалі не так. Отже, кого і за скільки підписав Дніпро-1? Одразу відзначу, що по сумах орієнтуюся винятково на сайт Трансфермаркт. Отож, одразу двоє гравців до Дніпра-1 прийшло з Олександрії. Це два знаних футболісти, які давно на виду в УПЛ. Правий захисник Денис Мірошниченко, він обійшовся в 230 тисяч євро. Ну і В атаку Дніпро-1 взяв Максима Третьякова. Це такий універсальний гравець атаки, може і зліва, і справа, у відтяжці, і в центрі нападу в Олександрії він також виходив. За Третьякова Олександрія виручила 400 тисяч євро. Про це радісно відзвітувала. Можна зрозуміти, адже це третій рекордний трансфер в історії олександрійського клубу після Таргамадзе і Бондаренка. Ми пам'ятаємо, які проблеми у Дніпра-1 були в зоні центрального захисника, де окрім Сарапія і Сватка за великим рахунком ніхто не відповідав чемпіонським амбіціям клубу. Дніпро-1 цю позицію підсилив. По-перше, підписав вільним агентом Олега Горіна, 23-річний центрбек із Минаю, вже з чималим досвідом ігор в УПЛ. Перехід умовно безкоштовний, але ми знаємо, що безкоштовних переходів у футболі практично не буває. Завжди клуб мусить на щось витратитися, або ж на безпосередньо трансфер, ну або ж на підйомні безпосередньо футболісту чи його агентам. Але так, в табличці переходів Олег Горін значиться як безкоштовний трансфер. Ну і інше підписання – це Василь Кравець. Кравець, звичайно ж, базово має позицію лівого захисника, але Кравець універсальних якостей і може спокійно зіграти лівого центрального захисника. Він у Ворсклі це робив. За Кравця Дніпро-1, знову ж таки, за даними Трансфермаркт, заплатив 800 тисяч євро. І це третій рекордний трансфер для Дніпра-1. Більше дніпряни платили лише за двох гравців – Феліпе Піреса та Яніса Амаша. Ну, Пірес взагалі за Дніпро-1 не зіграв в зв'язку з повномасштабним вторгненням. Він зараз тиняється по орендах. Ну, а Яніс Амаш проявив себе блискуче, але дуже коротко. Буквально півсезону провів за Дніпро-1 і зараз судиться з клубом, хоче якимось чином з нього піти. Сподіваємося, що третє рекордне підписання Василь Кравець в Дніпрі-1 вже заграє на ті гроші, які за нього було сплачено. Цілком можливо, що Василь Кравець буде не останнім підписанням Дніпра-1 із полтавської Ворскли. Ширяться чутки, що Дніпро-1 запропонував 1 мільйон євро за албанця Тауляна Сефері, який торік перейшов у Ворсклу і блискуче себе проявив в чемпіонаті України, забивши 13 голів у 28 матчах. Якщо ще й Сефері вдасться підписати, ну це буде просто вау. Мені ця трансферна кампанія Дніпра-1 дуже подобається. Подобається те, що вони Не привозять ноунеймів там з Аргентини, з Бразилії, а вони реально беруть класних гравців, які добре себе проявили саме в українській прем'єр-лізі. Добре проявили себе або ж минулого сезону, ну а дехто грає в нашому чемпіонаті вже багато-багато років. З Дніпра-1 і пішло насправді багато футболістів. Пеглоу, Хайнер, Каплієнко, Танковський, голкіпер Рибак. Але от чисто на папері мені здається, що Дніпро-1 став помітно сильнішим, ніж він був у сезоні попередньому. Єдине, що мені здається, що клубу дійсно ще варто попрацювати над воротарською позицією. Залишається Макс Валев, який, будемо відверті, чудив, чудив багато. Ну і клуб також підписав Романа Мисака, досвідченого воротаря, 31 рік, він прийшов з Алашкерту, але, чесно кажучи, Мисак зірок з неба також ніколи не хапав, тому мені здається, що голкіперська позиція у Дніпрі-1 просідає у порівнянні з іншими позиціями, у порівнянні взагалі от з амбіціями і планами клубу на новий сезон. Пишіть ви в коментарях, що думаєте про цю трансферну кампанію Дніпра-1. Ну і також давайте поділимося прогнозами вже на матч із грецьким Панатінаїкосом. Нагадаю, 25 липня формально домашній матч у Кошице, 1 серпня виїзна гра у Греції. Панатінаїкос Дніпро-1, другий кваліфай-раунд Ліги Чемпіонів. Панатінаїкос традиційно, в принципі, для грецьких клубів робить ставку на легіонерів, на достатньо відомих легіонерів, яких вдається запросити в чемпіонат Греції. Не кожен туди поїде. Є там старі наші знайомі, Бернард з Шахтаря, Беньямін Вербіч з Динамо. Є інші достатньо відомі виконавці, Тоні Вільєне, який грав за збірну Нідерландів, Ласло Кляйнхайслер, який багато років викликався і продовжує викликатися у збірну Угорщини. Ну, словом, ви зрозуміли, у Панатінаїкоса такий акцент на легіонерів зірок, зірочок достатньо відомих. Дніпро-1 цього сезону переключився на такий внутрішньоукраїнський вектор. Хто переможе? Що переможе? Пишіть свої прогнози у коментарях під цим відео. Після Дніпра-1 офіційний сезон розпочнеться для полтавської Ворскли. 27 липня Ворскла зіграє перший матч другого кваліфай-раунду Ліги конференцій. Суперник ще невідомий. Полтавці зіграють з переможцем пари Дунайська Стреда Словаччина, Діла Горі Грузія.
Колись в Дунайській Стреді був такий чималий український слід, і вже згаданий у цьому випуску Максим Третьяков там грав, і Данило Безкоровайний, нинішній центральний захисник Кривбасу. Але от просто тут і зараз в Дунайській Стреді, клубі також відомому під абревіатурою ДАЦ, Дунайська Стреда, українців нема. А от в грузинській Ділі наших аж троє. По-перше, це головний тренер Андрій Демченко, колишній футболіст з такою дуже цікавою біографією, чого вартує лише те, що він вигравав і навіть грав у матчі за Суперкубок Європи у складі амстердамського Аяксу в 95-му році. Почитайте біографію, якщо раптом не чули про Андрія Демченка. Ну і є в складі Діли два українські гравці. Це центр-форвард Микола Ковталюк і голкіпер Євген Кучеренко. Хлопці також з цікавою біографією, але давайте на них ретельно зупинимося лише якщо грузинська Діла переможе у кваліфікації Дунайську Стреду і, власне, вийде на полтавську Ворсклу. Тоді, я думаю, що буде сенс про цих хлопців більш детально поговорити. Зараз, sorry, але ні. Ну і зізнаюся, не дуже хочеться говорити про перспективи полтавської Ворскли саме в Єврокубках, тому що все виглядає на те, що Ворскла не отримає якогось такого серйозного підсилення цього літа. Розрахунок лише на тренерський талант Віктора Скрипника, ну і на талановиту молодь. В принципі, від керівників полтавського клубу вже неодноразово лунали слова про те, що команді Ю-19 вже в основній команді чимало талановитих українських гравців, які от мають отримати свій шанс. Я думаю, що цей час прийшов і молодь Ворскли отримає свій шанс, тому що, окрім вже згаданих Сефері і Кравця, пішло ще кілька футболістів, які чимало грали минулого сезону, ну а підписань практично нема. Голкіпер Данило Єрмолов – це лише на заміну Павлу Ісенку. Ну, повернувся з оренди Якубу Наджеп, але чи це буде на регулярній основі, чи Якубу дійсно залишиться, чи, можливо, поїде кудись далі, я думаю, дізнаємося найближчим часом. В принципі, досвідчених виконавців ще чимало залишається у складі Ворскли. Це і Степанюк, Скляр, Пердута, Чесноков, Кане. Але от мені, чесно кажучи, не віриться в те, що Ворскла зможе далеко пройти у Єврокубках. Не віриться в те, що полтавці зможуть подолати кваліфікацію до групового етапу Ліги конференцій. А ви як вважаєте? Пишіть свою думку в коментарях, особливо Це звертання стосується вболівальників Ворскли. Ну а наприкінці липня перші офіційні матчі сезону вже зіграють всі інші команди української прем'єр-ліги. Базова дата першого туру – 29 липня. І було оприлюднено календар, власне, першого туру. Якраз дві команди, про які ми сьогодні так ретельно говорили, Дніпро-1 та Ворскла в першому турі зіграють між собою. Шахтар зіграє проти Металіста 19:25. На Динамо очікує Минай. Щодо інших цікавинок календаря, то найбільш цікаві матчі відбудуться вже ближче до завершення першого кола. В 11-му турі Динамо Дніпро-1, в 13-му турі класичне Динамо Шахтар і в 14-му турі Шахтар зіграє проти Дніпра-1. Це я назвав очні матчі між головними претендентами на чемпіонство. За букмекерськими котируваннями Шахтар головний претендент з коефіцієнтом 1,6, 2,5 на чемпіонство Динамо і кругленька десяточка, яка мене, чесно кажучи, дивує, на чемпіонство Дніпра-1. Втім, свої компліменти трансферній кампанії дніпрян я вже висловив. Можливо, дійсно для букмекерів теж такою серйозною перепоною здається те, що Дніпро-1 гідно не підсилив голкіперську позицію. А що ви думаєте про чемпіонські перегони наступного сезону в УПЛ? Хто, на вашу думку, виграє золоті медалі? Пишіть в коментарях. Шахтар, Динамо, Дніпро-1 чи може Зоря із новим тренером Ненадом Лалатовичем зможе знову навести галасу? Чекаємо на ваші думки. На сьогодні все. Дякую за увагу. Хай щастить. Гарного дня!